Всім привіт! Очевидно, я медичний фізик і хочу вас запросити на конференцію RadOnc, що відбудеться тридцятого — тридцять першого травня цього року в Києві, і особливо звернути увагу саме медичних фізиків на цю подію. Оскільки за тривалий час відсутності спеціалізованих конференцій по медичних фізиків, ця конференція присвячена не лише просто для лікарів, а для всієї спільноти радіаційних онкологів і хто працює в цій сфері. Зокрема, для медичних фізиків важливо відзначити те, що на конференції будуть присутні майстер-класи з різних плануючих систем, а також значна кількість іноземних спікерів, від яких можна буде почути нові ідеї, нові відкриття, деякі дослідження, які можуть бути корисними не лише в майбутньому в Україні із технологіями, які ще в Україні не присутні, а також вже на практиці зараз. Тому я охоче всіх запрошую прийняти участь, так, щоб медичних фізиків на цій конференції було б набагато більше, ніж ми очікуємо.